Чи знайоме вам це відчуття? Соромно сміятися, соромно радіти сонцю, соромно купувати собі щось нове, коли знаєш, там, на передовій, хтось віддає своє життя за твій спокій. Ти в безпеці, а вони під кулями, і ця думка, немов невидимі кайдани, стискає серце, не даючи дихати на повні груди. Мільйони українців сьогодні живуть з цим невидимим тягарем. Це не просто сум, це глибина, виснажлива провина, синдром вцілілого. Він шепоче: ти не заслуговуєш на щастя, ти мав би бути там. Чому саме ти вижив, а вони ні? Це біль, який не видно на рентгені, але який роз'їдає душу зсередини. Це відчувають як ті, хто пройшов пекло війни і повернувся, так і ті, хто знаходяться у відносному тилу, але чиї близькі чи земляки віддали життя. Сьогодні на ДушаFlow ми відверто поговоримо про цей складний психологічний феномен. Ми не просто дамо визначення, ми розповімо історії, які стали прикладами цього болю. Ми зануримося в їхній досвід, щоб знайти шлях до зцілення, до дозволу жити. Якщо ви відчуваєте цей тягар, якщо вам соромно за власне життя в тилу, коли інші гинуть, це відео для вас. Приготуйтеся до глибокої, але зцілюючої розмови. І якщо ви прагнете знайти внутрішній мир та дозвіл жити, обов'язково підпишіться на канал ДушаFlow і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нашого відвертого дослідження. Синдром вцілілого – це комплексний психологічний стан, що виникає, коли людина пережила травматичну подію, а інші загинули або зазнали значних втрат. Наш мозок прагне справедливості та контролю. Коли відбувається щось настільки несправедливе і неконтрольоване, як війна, він шукає пояснення і часто знаходить його у самозвинуваченні. Давайте візьмемо приклад Олександра. Він був бійцем, пройшов пекло, пам'ятає кожен сміх побратимів, кожне обличчя, а потім вибух, крики. Він прокинувся в госпіталі, живий, але без ноги, а його побратими, їх усіх не стало. Олександр докоряє собі за кожен вдих, за те, що він вижив, а вони ні. Він постійно повторює: «Я мав бути там, разом з ними, я мав загинути». Його інвалідність не тільки фізична, це ще й страшна психологічна рана, яку він сам собі завдає, вважаючи, що недостойний бути живим.
Або візьмемо приклад Марії. Вона в тилу, у відносному спокої, але її життя – це постійне поле бою з власною совістю. Вона постійно волонтерить, організовує збори, донатить останнє. Вона відмовляється від зустрічей з друзями, відмовляється від радощів, вважаючи, що не має права на щастя, коли інші страждають. Як я можу сидіти, сміятися, коли там люди помирають, коли моїх друзів більше немає? Це її постійне внутрішнє запитання. Вона відчуває, що зраджує їх кожного разу, коли намагається жити нормально. Їхній біль – це не просто смуток за загиблими, це комплексний психологічний стан, що виникає, коли людина пережила травматичну подію, у нашому випадку війну, а інші загинули або зазнали значних втрат. Когнітивний дисонанс – розбіжність між тим, що мало бути, всі живі, всі загинули, і тим, що є, я вижив, вони ні. Мозок намагається вирішити цей дисонанс, беручи провину на себе. Емпатія та ідентифікація. Глибоке співчуття до постраждалих може призвести до того, що ми починаємо відчувати їхній біль як свій, і навіть уявляти себе на їхньому місці. Моральна травма – це пов'язано з відчуттям, що були порушені власні моральні принципи, або що ти був свідком жахливих подій, які суперечать твоєму уявленню про світ. Вплив суспільства. Навіть несвідомі фрази чи очікування можуть посилювати почуття провини. А що ти робив, поки я воював? Ці почуття проявляються як емоційні, постійна тривога, депресія, апатія, дратівливість, напади паніки, відчуття безсилля. Олександр відчуває гнів, порожнечу, Марія – постійний сором. Когнітивні, нав'язливі думки про війну, загиблих, труднощі з концентрацією. Олександр бачить кошмари, Марія не може відволіктися від новин. Поведінкові, уникнення радості, відмова від розваг, соціальна ізоляція, надмірне волонтерство, як у Марії, спроба спокутувати провину. Олександр відмовляється від реабілітації, замикається. Фізичні, хронічна втома, головні болі, проблеми зі сном. Зцілення починається з усвідомлення, що те, що ви відчуваєте, є нормальною реакцією на ненормальні обставини. Ви не винні в тому, що вижили. Ваше виживання – це не провина, а факт. Внутрішні питання, які допомагають зламати пастку провини.
Навіщо ця провина мені це говорить? Що вона прагне змінити? Внутрішній голос докоряє вам. Запитайте його, яка його справжня мета, окрім руйнації. Що ця провина сподівається досягти, звинувачуючи мене? Чи стане вам легше, якщо ви будете страждати? Чи допоможе це тим, кого ви втратили? Провина лише паралізує. Чи є ця провина моїм власним страхом? Можливо, це не ви винні, а ваш страх перед майбутнім, ваша власна безпорадність. Який кінець цієї провини я бачу? Чи може вона запропонувати щось, окрім страждання? Якщо провина не пропонує шляху вперед, вона безсила. Ці питання – ваш інструмент, ставте їх внутрішньому голосу провини, і він почне втрачати свою силу. Мовчання посилює провину, говорити про неї – це перший крок до її розчинення. Знайдіть своїх, зверніться до тих, хто пережив подібне. Це можуть бути ветерани, волонтери, люди, які також втратили близьких. Їхнє розуміння – це неоціненна підтримка. Професійна допомога. Не соромтеся звернутися до психолога або психотерапевта. Це не ознака слабкості, а ознака сили та турботи про себе. Фахівці допоможуть опрацювати травму. Групи підтримки. Спілкування в групах дозволяє усвідомити, що ви не самотні у своїх почуттях, що ваш біль зрозумілий. Ваше виживання – це не тягар, а можливість. Перетворіть провину на конструктивну дію та дозвольте собі жити. Вшанування пам'яті через життя. Найкращий спосіб вшанувати тих, хто загинув, це жити повноцінним життям, яке вони захищали. Їхня жертва не має бути марною. Саме це допомогло Олександру. Він почав допомагати іншим ветеранам, ділячись своїм досвідом, що надало його виживанню нового сенсу. Дозвіл на радість – це не зрада, а необхідність. Ваша радість – це відновлення ресурсу. Якби загиблі могли говорити, вони б хотіли, щоб ви були щасливими. Марія поступово дозволила собі відвідувати кафе, зустрічатися з друзями, усвідомлюючи, що її жива, радісна присутність у світі – це частина боротьби, це перемога над планами ворога, який хоче, щоб ми всі страждали. Фізична активність та відпочинок, спорт, прогулянки, достатній сон – це допомагає стабілізувати емоційний стан. Творчість, малювання, музика, письмо – будь-яка творчість є виходом для емоцій, практику усвідомленості. Зосередження на теперішньому моменті допомагає відірватися від нав'язливих думок про минуле чи майбутнє.
Досвід війни змінює нас, але цей синдром може стати каталізатором для глибокого переосмислення життя. Олександр, пройшовши через величезний біль та самозвинувачення, поступово почав бачити, що його виживання – це не тягар, а можливість. Він тепер допомагає іншим ветеранам, ділиться своєю історією, демонструючи неймовірну стійкість. Його протез – це не покарання, а символ нового життя, яке він будує. Марія зрозуміла, що її життя – це не провина, а дар, і найкращий спосіб вшанувати пам'ять – це жити повноцінно. Вона не кинула волонтерство, але її дії тепер наповнені спокоєм, а не відчаєм. Вона дозволяє собі радіти, знаючи, що це не зрада, а акт непокори ворогові. Цінуйте кожен день. Усвідомлення крихкості життя може навчити цінувати кожен момент, кожну хвилину миру. Пріоритети. Перегляньте свої пріоритети, що дійсно має значення: стосунки, здоров'я, сенс, а не лише матеріальні блага. Стійкість. Переживши такий досвід, ви стаєте сильнішими, ви знаєте, що можете витримати. Пам'ять про тих, хто загинув, має бути джерелом сили, а не провини. Активна пам'ять. Вшановуйте пам'ять через конкретні дії, донати, розповіді про них, участь у меморіальних заходах, створення нового сенсу. Живіть так, щоб їхня жертва мала сенс. Будуйте Україну, про яку вони мріяли. Символізм. Можливо, створіть особистий ритуал пам'яті, який допоможе вам вшановувати їх без самозвинувачення. Ваше життя не закінчилося. У вас є право на майбутнє, на щастя, на повноцінне життя. Крок за кроком. Не вимагайте від себе занадто багато одразу. Дозвольте собі маленькі радощі, це нормально. Створення нового. Світ змінився, і ви змінилися. Знайдіть свій новий, нормальний стан, де є місце і пам'яті, і життю. Надія. Вірте в майбутнє. Ваше виживання – це надія для України. Кожен, хто живе, працює, будує, є частинкою цієї надії. Синдром вцілілого – це не вирок, це рана, яку можна зцілити, це біль, який можна перетворити на силу. Ваше життя – це не провина, а дар, який ви отримали. І найкращий спосіб вшанувати тих, хто боровся і загинув, це жити, творити, любити, будувати. Не дозволяйте провині вкрасти ваше майбутнє. Дозвольте собі жити, дозвольте собі радіти, дозвольте собі бути щасливими. Це не зрада, це перемога, ваша перемога.
Дякую, що були з нами на ДушаFlow. Якщо ця розмова торкнулася вашої душі, поділіться своїми думками у коментарях. Чи відчуваєте ви цей синдром? Як ви з ним справляєтесь? І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше таких відвертих та глибоких обговорень. До зустрічі!